Пропонується до продажу просторий цегляний будинок, розташований у мальовничому селі Житні Гори Білоцерківського району. Цей будинок чудово підійде для великої родини, адже має загальну площу вісімдесят п'ять метрів квадратних, включаючи п'ять житлових кімнат, кухню, прихожу та затишну веранду. Будинок збудований в сімдесятих роках, виконаний з цегли, що гарантує його міцність та довговічність. Опалення комбіноване, газовий котел забезпечує зручність і тепло, а пічне опалення додає атмосферності та функціональності. Стан житловий, що дозволяє в'їхати одразу або поступово облаштовувати оселю на свій смак. Санвузол розташований у дворі. На просторій присадибній ділянці площею двадцять п'ять соток розташовані літня кухня, яка обладнана газом, погріб і господарські приміщення для різноманітних потреб. Також є криниця, яка забезпечує доступ до якісної води. На ділянці розбиті сад і город, які стануть чудовим місцем для садівництва чи вирощування овочів і фруктів. Село Житні Гори вирізняється розвиненою інфраструктурою та зручним розташуванням. Воно знаходиться всього за чотири кілометри від районного центру та залізничної станції Рокитне, що забезпечує легкий доступ до транспортного сполучення. В селі функціонує сільська рада, середня школа, медпункт, будинок культури та кілька магазинів, що робить його зручним для життя. Додатковим бонусом є мальовничий ландшафт. Поруч із селом у межах одного кілометра розташоване озеро, яке стане улюбленим місцем для прогулянок, риболовлі чи відпочинку на природі. Цей будинок – це чудова можливість для тих, хто шукає просторий функціональний варіант у затишному сільському середовищі з усіма необхідними зручностями та мальовничим оточенням. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нових наших відео.